Росія перетворює репатріацію тіл загиблих на інструмент маніпуляції та тиску. Про це повідомив очільник Ем Ве Ес Клименко. Правоохоронці встановили імена тих солдатів і офіцерів, які не потрібні родині і були підкинуті до тіл українських захисників, переданих Україні. Труп номер сто дев'яносто два двадцять п'ять, одягнений у форму зразка зе ес ер еф. При ньому паспорт громадянина ер еф, військовий квиток, талон атестату військовослужбовця номер дванадцять п'ятдесят два, виписки з наказу командира військової частини, жетон з написом ве ес Росії. двадцять першого червня президент України Володимир Зеленський повідомив, що ер еф передала Україні двадцять тіл своїх військових замість українських. Хоча нам вони сказали, що це тільки українці і тільки військові, але це брехня, вже зафіксована. Іноді ці тіла навіть із російськими паспортами, сказав президент. Міністр наголосив, що Україна повертає російські тіла назад. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрівся із спецпосланцем президента США щодо України Кітом Келлогом. Про це повідомила адміністрація Лукашенка, передає Громадське. Зустріч між білоруською та американською делегаціями відбувається у Палаці Незалежності, що у Мінську. Лукашенко заявив Келлогу, що той, цитуємо, наробив шуму у світі своїм приїздом, передає Білтіа. Зустріч самопроголошений президент Білорусі розпочав із фрази «Какие люди». ер еф масово атакувала ракетами і дронами Кременчук, що на Полтавщині. Є влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє Полтавська ОВА та повітряні сили. Одна людина отримала травми середньої тяжкості. Підрозділи Де Ес Ен Ес працюють над ліквідацією наслідків. Також вночі російська армія обстріляла центральний район Херсона. Про це повідомили в ОВА. Внаслідок прильотів пошкоджено багатоквартирні будинки. В оселях понівечено балкони, стіни, дахи, вибито шибки. Снаряди влучили, зокрема, у кілька квартир. В одній із них перебувала вісімдесятип'ятирічна жінка. Її у стані середньої тяжкості доправили до лікарні.
У селі на Дубенщині Рівненської області обвалився будинок, під завалами були люди. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, це сталося двадцятого червня у селі Брищі Млинівської територіальної громади. Рятувальники деблокували людей з-під завалів старого будинку. Один із них, тридцятирічний чоловік, загинув на місці. Іншого постраждалого передали працівникам швидкої допомоги. Обставини трагедії встановлюють правоохоронці.